За результатами проходження ВЛК я був визнаний придатним до служби в тилових частинах. Скажіть, будь ласка, чи правда це, що я можу тепер перетнути державний кордон України? Тому що мій знайомий за результатами проходження ВЛК так само отримав статтю із позначкою Б і зміг перетнути державний кордон України. Додивіться це відео до кінця і отримаєте відповідь на це запитання, яке я нещодавно почула від свого глядача. Отже, сама по собі придатність до служби в тилових частинах ще не є ніякою підставою для перетину державного кордону України. Чому так вийшло у того другого знайомого, я можу лише здогадуватись. І моя здогадка – це те, що він, окрім того, що придатний до служби в тилових частинах, ще є особою з інвалідністю. Але це далеко не завжди одне й те саме, тому що далеко не завжди є підстави для встановлення особі інвалідності, навіть коли її за результатами ВЛК визнано придатною до служби в тилових частинах. Тому що це хоч і схожі поняття, але не тотожні. Порядок встановлення інвалідності і порядок встановлення придатності до служби в тилових частинах зовсім різний. Так, наразі інвалідність встановлюється особам експертними командами за направленням лікуючого лікаря. Експертна команда перевіряє особу на відповідність критеріям. Є кілька сфер життєдіяльності, і в цій кожній сфері особу повинні протестувати до самостійного обслуговування себе в цих сферах життєдіяльності. Разом з тим, ВЛК проводиться, як ви знаєте, зовсім по-іншому. ВЛК співвідносить ваші існуючі скарги, діагнози із розкладом хвороб, який є додатком до положення номер 402. І далеко не завжди ось ці діагнози і скарги, і хвороби, які є підставою для визнання особи придатною до служби в тилових частинах, можуть бути підставою для надання особі статусу інвалідності. Але інколи таке дійсно трапляється. Особі може бути надано статус інвалідності експертною командою, і разом з тим військово-лікарською комісією за результатами медичного огляду особі може бути присвоєно статус придатний до служби у тилових частинах. Саме наявність інвалідності є підставою для оформлення відстрочки і підставою для перетину державного кордону України. Якщо ж, на жаль, у вас є тільки статус придатності до служби в тилових частинах за результатами медичного огляду ВЛК, але разом з тим у вас немає інвалідності, то у відповідності до діючого порядку перетинання державного кордону громадянами України вас прикордонники не зможуть випустити. Особи, які визнані придатними до служби в тилових частинах, так само можуть отримувати бойові повістки і проходити службу у тих самих тилових частинах. Більш того, наголошую, що із діючою довідкою ВЛК, тобто якщо ви ВЛК проходили менш ніж один рік, то вам справді можуть виписати бойову повістку і направити вас до військової частини для проходження військової служби на посаді, яка передбачає залучення саме військовозобов'язаних із відповідним ступенем придатності. Не забувайте задавати свої питання в коментарі, я з радістю на них буду відповідати. І до зустрічі в наступних відео.